І до новин спорту. У Чернівцях відбувся міжнародний турнір із боксу. Кубок Едуарда та Олександра Погодіних. Майже двісті боксерів приїхали до Чернівців на змагання.
Дуже і дуже цікаві бої. Дуже високий рівень українського боксу. Дуже. Я навіть не, не очікував. І приїхав, приїхали е, кращі боксери молодіжної збірної, кращі боксери юніорської збірної і кращі боксери еліти старше вісімнадцяти років.
Єгор Кислиця багато років займається у клубі «Колізей Машзавод». Нині тренується за кордоном, але на турнір приїхав охоче.
Мене постійно підтримують мої тренера, українські тренера з цього клубу, також мій тренер за кордоном. Тренування відрізняються. Суперники хороші, але я був, я був краще підготовлений. Турнір дуже сильний, давно не боксував на таких турнірах. Там за кордоном набагато менший рівень, тому я приїхав сюди.
Організатори турніру зізнаються, попри все, намагаються розвивати український бокс, адже за цими молодими спортсменами, кажуть, майбутнє країни.
Аби без травм. Це наша така політика і наша така е, філософія нашого клубу «Колізей Машзавод». Ця філософія нашого турніру Кубок Едуарда та Олександра Погодіних, тим більше він присвячений загиблим спортсменам та воїнам Збройних сил України. Ми бережемо наш цвіт нації, цих молодих хлопців, без травмування, без нокаутів, без нокдаунів, без поломаних рук.
Кращі з кращих спортсменів отримали нагороди. Враженнями від турніру боксери поділились із командою Сі чотири.
Це було дуже важко, якщо чесно. Фінал чуть-чуть не витягнув, чуть-чуть не хватило, але на наступних змаганнях, я впевнений, займу перше місце і все буде класно.
Мені подобався цей турнір. Бій був, був дуже напружений та тяжкий. Дуже не хочеться вставати зранку, йти на тренування, бігати крос. Но це потрібно робити, щоб потім приїжджати на турнір і вигравати.
Я провел три боя.
Я провів три бої. В першому я виграв бій у хлопця з Дніпра, в мене була перевага, а в другому я виграв у хлопця з Чернівців. І в третьому теж був суперник з Чернівців.
Наступні змагання спортсмени проведуть у Білій Церкві. Там боксуватимуть за звання майстра спорту. Максим Барник, Олена Крячко та Діана Чіок. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.